Найкращий спосіб припинити війну в Україні – це постійна мирна угода, а не тимчасове припинення вогню. Про це заявив Дональд Трамп за результатами саміту на Алясці. У ЗМІ сотні публікацій про можливі варіанти домовленостей. Утім, офіційних заяв поки не було. Як минула зустріч Путіна і Трампа і головне питання – а що далі? Катерина Кравець розкаже.
Замість шести годин три, замість зустрічі віч-на-віч, перемовини у форматі три на три. З американського боку до Трампа приєдналися державний секретар Марко Рубіо та спеціальний посланець Стів Віткофф. Від російської сторони, окрім диктатора, узяли участь глава російської ем зе ес Сергій Лавров, а також помічник Путіна Юрій Ушаков. На прес-конференції, що відбулася на півгодини раніше запланованого, Дональд Трамп заявив, що сторонам не вдалося домовитися щодо головного питання – завершення війни. Утім, попри це, перемовами він задоволений.
Ми провели надзвичайно продуктивну зустріч. Багато пунктів були узгоджені, залишилося зовсім небагато, деякі не такі вже й суттєві. Один із них, мабуть, найважливіший, але в нас є дуже хороші шанси його узгодити.
Путін, на відміну від Трампа, під час прес-конференції читав з папірця.
Хочется надеяться, что достигнутое нами понимание позволит приблизиться к своей цели и откроет дорогу к миру на Украине.
Хочеться сподіватися, що досягнуте між нами взаєморозуміння дозволить наблизитися до нашої мети та відкриє шлях до миру в Україні.
Мы рассчитываем, что в Киеве и европейских столицах воспримут все это в конструктивном ключе и не станут чинить никаких препятствий.
Ми розраховуємо, що в Києві і в європейських столицях це все сприймуть конструктивно і не перешкоджатимуть, не намагатимуться за допомогою провокацій або закулісних інтриг зірвати прогрес, що намітився.
Не будут предпринимать попыток за счет провокаций или закулисных интриг сорвать намечающийся.
Водночас спільний обід, запланований після зустрічі, скасували. Після завершення саміту обидва одразу покинули Аляску. Пізніше в інтерв'ю американському телеканалу Fox News Дональд Трамп припустив, що невдовзі може відбутися вже тристороння зустріч з Путіним і Зеленським.
Ви впевнені, що це може статися вже невдовзі?
Незабаром так.
Тож, можливо, наступного місяця?
Я думав, що це буде найлегше з усього, але це було найскладніше.
Так само американський президент не став розголошувати деякі деталі своїх перемов з Путіним.
На своїй прес-конференції ви говорили про багато речей, які вдалося узгодити, і про одне важливе питання, щодо якого не дійшли згоди. Чи готові ви розповісти про це?
Ні, я би волів цього не робити. Гадаю, хтось про це скаже, вони зрозуміють, про що йдеться. Але ні, сам я не хочу цього робити. Я хочу подивитися, чи зможемо ми це владнати. Знаєте, це ще не зовсім вирішена справа.
Під час повернення до Вашингтона Дональд Трамп зателефонував Володимиру Зеленському, а також лідерам країн НАТО. Після цієї розмови український президент заявив, що невдовзі вирушає на зустріч у Білому домі. Переговори відбудуться вже завтра.
Ми підтримуємо пропозицію президента Трампа щодо тристоронньої зустрічі Україна, Америка, Росія. Україна підкреслює, ключові питання можуть обговорюватися на рівні лідерів, і тристоронній формат підходить для цього. Всі деталі по завершенню вбивств, по завершенню війни збираюся обговорити з президентом Трампом у Вашингтоні в понеділок. Вдячний за запрошення. Важливо, щоб європейці були залучені на всіх етапах заради надійного гарантування безпеки разом з Америкою.
Якщо ж тристоронньої зустрічі за участю Росії не буде, або Путін ухилятиметься від справедливого завершення війни, американські санкції проти Р Ф мають бути посилені, заявив український президент. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Віддати Донбас, визнати Крим російським, надати офіційний статус російській мові в Україні, а ще відновити діяльність Російської православної церкви та зняти санкції. Це вимоги Путіна щодо припинення війни в Україні, повідомляє Reuters із посиланням на двох обізнаних співрозмовників. Вони побажали залишитися анонімними. За їхньою інформацією, Путін, зокрема, хоче, аби Україна, цитую, повністю вивела свої війська з Донецької та Луганської областей. Натомість обіцяє заморозити лінію фронту в Херсонській та Запорізькій областях та звільнити окуповану землю на Сумщині та Харківщині. Путін наполягає на досягненні всеосяжної угоди, відкидаючи пропозицію про тимчасове припинення вогню. Проаналізуємо і цю інформацію, і загалом зустріч Трампа і Путіна з Богданом Поповим, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Богдане, вітаю вас.
Мої вітання.
От, власне, давайте почнемо з публікації в Reuters. Як загалом оцінюєте оці умови Путіна? Як на мене, майже нічого нового не пролунало.
Ну, будемо відвертими, Путін не відступається від своїх просто неприйнятних вимог, які він ставив з самого початку цієї терористичної агресії, яку він почав проти України. Тобто його цілями залишається знищення української державності як такої, знищення суверенітету та відкриття нових плацдармів для продовження агресивної війни проти країн Європи. Тому Путін на Донбасі не зупиниться, і якщо зараз віддати йому території, піти на антиконституційні рішення, в такому випадку Путін продовжить агресію після того, як через зняття санкцій зможе переозброїти свою армію. Тому зараз президент Зеленський не піде на жодні антиконституційні рішення, про що він вже сказав і президенту Трампу, і європейським партнерам, які Зеленського в цьому плані підтримали. Завтрашня зустріч з Трампом буде дуже показовою, адже наша позиція, знову ж таки, буде донесена. Але чи піде на неї Дональд Трамп та продовжить тиск на російського диктатора, який наразі намагається затягувати час, та відтерміновувати вторинні санкції Сполучених Штатів, які Трамп анонсував, чи все ж таки Дональд Трамп поведеться на гру Путіна та буде тиснути на Європу та Україну, про це ми дізнаємося тільки завтра. Але треба спостерігати, діалог стовідсотково буде складним, але наша позиція залишиться незмінною і ніякий тиск не примусить Україну та нашу владу йти на антиконституційні рішення.
Ви згадали про те, що завтра має відбутися зустріч президента Володимира Зеленського із Трампом в Вашингтоні. Також є інформація, що до Вашингтону вирушить і цілий європейський десант. Президентка Єврокомісії, генсек НАТО, канцлер Німеччини, прем'єри Італії та Великої Британії, президенти Франції та Фінляндії. Тобто такий доволі солідний екіпаж, десант європейський їде у Вашингтон. Як вважаєте, як це вплине на перебіг переговорів із Трампом?
Всі ці лідери будуть закріпляти позицію України та будуть підтримувати, адже вже ми бачимо багато і спільних заяв, що ніяких територіальних поступок російському агресору допускати неможливо. Легітимізувати окупацію та агресію – це табу, тому що, знову ж таки, всі європейські лідери, вони розуміють, що Європа – прямий безпековий бенефіціар від України і від того, що саме Україна зараз захищає їх від російської навали. І всі європейські лідери хочуть, щоб це так і залишалося, і хочуть досягнути саме справедливого миру з гарантіями безпеки для України, щоб агресія після її завершення в цей раз не повторилася наступного. Адже вони розуміють, що наступна агресія Російської Федерації буде більш підготована і може бути набагато більш широкомасштабною, якщо не створити всі умови для того, щоб вона не відбулася. Також вони будуть тиснути на те, щоб санкції були зняті виключно після досягнення певних угод і гарантування безпеки Україні. Тому європейські лідери на зустрічі з Трампом і президентом Зеленським будуть гарною, скажімо, підтримкою для нашого президента для просування позиції щодо територіальної цілісності України та тиску на російського диктатора, а не на Україну задля врегулювання.
Пане Богдане, на жаль, змушена перервати нашу розмову. Починаємо пряму трансляцію із Брюсселя, коли, куди прибув президент України Володимир Зеленський. Там він зустрічатиметься з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Опісля буде засідання коаліції охочих. Тож, будь ласка, вашій увазі пряма трансляція.
України Володимиром Зеленським. Для прес-підходу після їхньої двосторонньої зустрічі. Так, дуже вам дякую, пане президенте, дорогий Володимире. Яке ж задоволення ще раз вітати тебе у Брюсселі. І я маю приємність бути сьогодні тут з тобою для двосторонньої зустрічі, яка у нас щойно була, але також для відеозустрічі з коаліцією охочих, яка буде потім.
We will have in the coalition of the willing. And of course, I'm very glad that I'm able to accompany you and other European leaders for the meeting tomorrow that we have with the U S President in the White House.
І, звичайно, я рада, що я можу супроводжувати тебе та інших європейських лідерів для зустрічі завтра, яка у нас буде зі президентом Сполучених Штатів у Білому домі.
Since the beginning of Russia's brutal invasion, Europe has been on Ukraine's side, united, and we will support you for as long as it takes for just and lasting peace.
Від початку жорстокого російського вторгнення Європа була на стороні України, об'єднана, і ми будемо підтримувати вас стільки, скільки буде потрібно для справедливого та тривалого миру.
And this peace must be achieved through strength.
І цей мир повинен бути досягнений силою.
Let me touch upon the main points.
Дозвольте мені торкнутися основних речей.
First, we must have strong security guarantees to protect both Ukraine and Europe's vital security interests.
Перше, ми повинні мати сильні безпекові гарантії, щоб захистити Укра... безпекові інтереси України та Європи.
Ukraine must be able to uphold its sovereignty and its territorial integrity.
Україна повинна бути в змозі утримати свій суверенітет та територіальну цілісність, підтримати їх.
There can be no limitations on Ukrainian armed forces, be it cooperation with or other third countries or From other third countries, no limitations on Ukrainian armed forces.
Не може бути жодних обмежень на Збройні сили України, чи, чи то Допомога від інших третіх країн, співпраця з ними, співпраця щодо них, жодних обмежень на Збройні сили України.
As I've always said, Ukraine must become a steel porcupine, undigestible for potential invaders.
І Україна також повинна стати сталевим дикобразом, який не зможе перетравити жоден нападник.
We welcome President Trump's willingness to contribute to articles like security guarantees for Ukraine, and the coalition of the willing, including the European Union, is ready to do its share.
Ми вітаємо готовність президента Трампа докластися до гарантій безпеки для України, які будуть схожими на статтю п'ять НАТО, і коаліція охочих та Європа готові зробити свій внесок.
We know that the work of defending Europe is first and foremost our responsibility.
Ми знаємо, що робота захищати Європу – це насамперед наша відповідальність, і ми важко працювали, щоб збільшити оборонні спроможності Європи.
And we've been working hard to speed up and scale up as we increase Europe's defense capability. Through the SAFE instrument, we are ensuring that the defense needs of member states and Ukraine can be met, and that Ukraine's industrial defense base is strengthened.
Через механізм SAFE ми впевнюємося, що оборонні потреби держав-членів та України можуть бути задоволеними і щоб оборонка України була посилена.
I am thinking in particular of drones here.
Я тут говорю, зокрема, про дрони.
This is in our mutual interest, and I intend to travel to the frontline member states in the coming weeks.
Це наш спільний інтерес, і я збираюся поїхати до держав-членів, які знаходяться на передовій, найближчими тижнями.
At the same time, we continue to support Ukraine's path to its membership in the European Union.
Також ми маємо підтримувати Україну на шляху до Європейського Союзу.
This in itself is also a security guarantee.
Це також саме по собі є гарантією безпеки.
My second point, with regards to any territorial questions in Ukraine, our position is clear.
Моя друга думка в тому, що стосується будь-яких територіальних питань в Україні, наша позиція чітка.
International borders cannot be changed by force.
Міжнародні кордони не можуть бути змінені силою.
These are decisions to be made by Ukraine and Ukraine alone.
Це рішення, які повинні ухвалюватися Україною і лише Україною.
And these decisions cannot be taken without Ukraine at the table.
І ці рішення не можуть бути прийняті без України за столом.
My third and final comment, as long as the bloodshed in Ukraine continues, Europe will maintain diplomatic and in particular economic on Russia.
Третє і останнє, допоки це відбувається в Україні, Європа буде докладати дипломатичного та економічного тиску проти Росії.
We will continue to strengthen sanctions.
Ми продовжуватимемо посилювати санкції.
We've adopted eighteen packages so far, and we are advancing preparation for the nineteenth.
Ми прийняли вже вісімнадцять пакетів, і ми просуваємо підготовку дев'ятнадцятого пакету.
This package will be forthcoming in early September.
Цей пакет буде ухвалено в ранньому вересні.
We know that sanctions are effective.
Ми знаємо, що санкції ефективні.
We have already put Russia's immobilized assets to work for the benefit of Ukraine, and we will continue to pressure Russia's war economy to bring President Putin to the negotiating table.
Ми вже зробили так, щоб знерухомлені російські активи працювали на благо України, і ми продовжимо тиснути на військову економіку Росії, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
We're working with you, Volodymyr, and President Trump in this sense, and we will discuss all these topics and others in our joint meeting at the White House tomorrow.
Ми працюємо з тобою, Володимире, з президентом Трампом в цьому вимірі. Ми будемо обговорювати ці всі теми та інші теми під час нашої зустрічі в Білому домі завтра.
These are challenging times. Only Ukraine can choose its own destiny, but Ukraine can always count on Europe.
Це час, коли Україна
Thank you so much.
повинна вирішує свою долю, але вона може розраховувати на Європу. Дуже дякую. Чи можу я почати? Так. Дорога Урсула, дякую тобі за твою підтримку, дякую за сьогодні. Це дуже важливо. Вся, вся ваша підтримка від самого початку цієї війни. І дуже важливо, щоб ви були з нами і щоб ми говорили з Америкою і говорили разом. І це важливо, що Вашингтон, що Вашингтон був з нами. І сьогодні у кількох форматах ми визначаємо, що ми будемо обговорювати у Вашингтоні.
We are going to discuss in Washington. Dear journalists, it's crucial that Europe is as united now as it was at the very beginning, as it was in twenty twenty-two, when the full-scale war began.
Шановні журналісти, ключове, щоб Європа була такою ж об'єднаною зараз, як вона була на самому початку, як це було у дві тисячі двадцять другому році, коли повномасштабна війна почалася.
This unity really helps to reach real peace, and it must stay strong.
Ця єдність справді допомагає досягнути реального миру, і вона повинна залишатися міцною.
First, we have to stop the killings.
Перше, ми повинні припинити вбивства.
Putin has many demands, but we do not know all of them.
Путін має багато вимог, але ми не знаємо всіх з них, і якщо їх реально так багато, як ми про це чули, тоді займе багато часу, щоб пройтися по усіх них, і неможливо зробити це під тиском зброї.
And if there are really as many as we heard, then it will take time to go through them all. It's impossible to do this under the pressure of weapons. So it's necessary to cease fire and work quickly on a final deal.
Отже, необхідно припинити вогонь і працювати швидко над фінальною угодою.
We'll talk about this in Washington.
Ми будемо говорити про це у Вашингтоні.
Putin does not want to stop the killing, but he must do it.
Путін не хоче припиняти вбивства, але він повинен це зробити.
Second, we need real negotiations, which means they can start where the front line is now.
Друге, нам потрібні реальні переговори, і це означає, що вони можуть початися там, де знаходиться лінія фронту зараз.
The contact line is the best line for talk, and Europeans support this.
Контактна лінія – це найкраща лінія для розмов. І європейці підтримують це.
And we thank everyone.
І ми дякуємо всім.
Russia is still unsuccessful in Donetsk region.
Росія досі не має успіхів у Донецькій області.
Putin has been unable to take it for twelve years, and the Constitution of Ukraine makes it impossible, impossible to give up territory or trade land.
Путін не зміг захопити це протягом дванадцяти років, і Конституція України унеможливлює, унеможливлює здачу територій чи торгівлю землею, оскільки територіальне питання настільки важливе, воно повинно обговорюватися лише лідерами України та Росії під час тристоронньої зустрічі Україна, США, Росія.
Since the territorial issue is so important, it should be discussed only by the leaders of Ukraine and Russia at the trilateral Ukraine, United States, Russia. So far, Russia gives no sign that trilateral will happen, and if Russia refuses, then new sanctions must follow.
Поки що Росія не показує жодних ознак, що тристороння зустріч станеться. І якщо Росія відмовляється, тоді потрібні нові санкції.
Third, it's important that America agrees to work with Europe to provide security guarantees for Ukraine, and we are thankful to the president and therefore for everyone in Europe.
Третє. Важливо, що Америка погоджується працювати з Європою, щоб надавати гарантії безпеки для України, і ми дуже вдячні Сполученим Штатам і президентові за такий сигнал, а отже і для всіх у Європі.
This is a significant change, but there are no details how it will work and what America's role will be, what Europe's role will be, what Europe can do.
І це значна зміна, але немає деталей, як це працюватиме і якою буде роль Америки, якою буде роль Європи, що може зробити Європейський Союз.
And this is our main task. We need security to work in practice like Article five of NATO, and we consider E U accession to be part of guarantee.
І це наше головне завдання. Нам потрібно, щоб безпека працювала на практиці, як стаття п'ять НАТО. І ми розглядаємо вступ до Є С як частину безпекових гарантій.
And we have heard from President Trump that America and Putin see it the same way.
І ми, і ми чули від президента Трампа, що Америка та Путін
So we about the E U accession negotiations.
дивляться на це так само. Тому ми говорили про переговори про вступ до Є С.
There can be no division between Ukraine and Moldova.
Не може бути жодних поділів, розділень між Україною та Молдовою.
That would simply be a very bad move.
Це було би просто поганим кроком.
And if such division takes place, it will automatically mean that Europe is divided on Ukraine, that Europe does not have a strong position on guarantees.
На мою думку, і якщо буде такий поділ, то це автоматично означатиме, що Європа розділена щодо України, що Європа не має спільної та міцної позиції щодо гарантій.
Many will see that will make things worse.
Багато хто в Європі вважає, що такий поділ лише погіршить стан речей.
And we talked about defense.
І ми говорили також про оборону, і дякую тобі, шановна Урсуло.
We agreed to work more actively on programs such as SAFE, and I count on the support
Ми погодилися працювати більш активно у програмах, таких як СЕЙФ, і я розраховую на підтримку з дронами.
is priority. Next, thank, uh, thank you for the eighteenth package of sanctions.
Це пріоритет. Далі. Дякую за вісім...
It's important.
тобі за вісімнадцятий пакет санкцій.
We need to prepare the nineteenth package so that Russia sees that we are serious.
Це важливо, і нам потрібно готувати дев'ятнадцятий пакет, щоб Росія бачила, що ми серйозні.
We understand Russia's strategic direction.
Ми розуміємо російський стратегічний напрямок, він антиєвропейський.
It's anti-European, and so we must continue to limit potential.
І отже, ми повинні продовжувати обмежувати російський потенціал.
Finally, we talked about the support of Ukrainian children uh, in schools, and we have a school meal program, and it's an, uh, an important program that ensures that children from every family in wartime receive security, receive hot meal the school year
Зрештою, ми говорили про підтримку українських дітей у школах. У нас є програма шкільного харчування, і це важлива програма, яка забезпечує те, що діти з кожної родини під час війни принаймні отримують безпеку і нормально, нормальне гаряч, нормальні гарячі страви.
Ursula to help improve.
І шкільний рік наближається, і я просив Урсулу допомогти нам покращити цю програму. Це наші діти, наше майбутнє, все заради них. Дякую.
Thank you very much to
Дякую вам дуже, шановні президенти. Ми зараз можемо відповісти на декілька запитань. Будь ласка, перше запитання. У вас є мікрофони перед вами. Будь ласка, якщо можете взяти якийсь один. Так, краще. Отже, німецька прес-агенція. Перше питання до обох президентів. Чи ви погоджуєтеся з президентом Трампом, що немає жодних, жодної необхідності у припиненні вогню і що мирні перемовини повинні початися негайно?
Yeah, you want?
So, um, you know, I think the term is so important.
Отже, знаєте, я думаю, не термін такий важливий, а важливо, і що, що справді має значення, це факт.
Important is matters and the effective start the killing.
Факт повинно бути припинення вбивств.
The most important part ceasefire.
Це найважливіше. Ми назвемо це припинення вогню чи мирна угода.
Number one.
Зупинити вбивства – це перше.
Therefore, it is so important to have as soon as possible a
Ось чому так важливо якомога швидше мати тристоронню зустріч, тристоронню зустріч між президентом України, президентом Сполучених Штатів та Росії.
President of Ukraine, President of Russia. Uh, and uh, I think important is timeline.
І я думаю, дуже важливо те, що щоби були чіткі часові рамки, яких варто дотримуватися.
Not the term itself.
Це не про терміни, це про зміст. Це важливо.
Thanks so much. I totally agree.
Дуже дякую. Я цілковито погоджуюся з Урсулою і, знаєте, від самого початку, я думаю, це сталося у березні, коли президент Сполучених Штатів, він запропонував припинення вогню як перший елемент припинення вбивств, і ми погодились на це, підтримали це, і я думаю, що це був дуже сильний, це була сильна ідея.
Also, it was March when the president stopping and we agreed was pushing Russia to real
натиснути на Росію до реальних перемовин.
and
І зараз ми чуємо інші сигнали. Я думаю, що ми повинні поділитися всім цим в деталях, і те, що Урсула говорила, про що ми говорили в двосторонньому форматі, про що будемо говорити зараз з усіма членами коаліції охочих, з усіма європейцями.
with details
Ми повинні поділитися всіма нашими думками з президентом Трампом.
with President Trump.
Потрібно, щоб Сполучені Штати були на нашій стороні. Я думаю, що президент Трамп поділяє те, що нам треба мир, але кроки до миру, знаєте, нам, нам потрібні правильні, належні кроки, щоб отримати тривалий мир.
Peace,
Зупинити Путіна – це не означає зробити, дати паузу Путіну, а зупинитися і дати тривалий мир для всіх нас. Дякую вам. Дякую. Друге і останнє запитання. Дякую. Олена Абрамович, Радіо Свобода.
Пане президенте, Путін сказав, що розуміє, що Україні потрібні гарантії безпеки. У вас вже була розмова з президентом Трампом. Скажіть, чи озвучив він бачення Росії щодо гарантій безпеки для України, які прийнятні для Росії, так? І які гарантії безпеки, власне, прийнятні для України? Чи досі ми говоримо про е, troops on the ground, тобто війська певні, чи це ця п'ята стаття, якщо можете пояснити ваше бачення, як це може виглядати? І коротке просто, як у вас настрій, чи нема перестроги, що в Білому домі може все піти так само, як було двадцять восьмого лютого? Дякую. And sorry, if I may also...
І я перепрошую, якщо можу також задати запитання пані президенту. Я, я думаю, що це було одне запитання, бо у них є дзвінок.
Дякую.
Дякую дуже.
Дякую. А, дякую за запитання. Передусім, я не знаю, про що реально говорили Путін і президент Трамп. І я хочу, щоб багато деталей президент Трамп сказав мені, потім європейським лідерам. І те, що президент Трамп сказав сигнал про гарантії безпеки, для мене це набагато важливіше, ніж думки Путіна, тому що Путін нам не дасть ніяких гарантій безпеки. Гарантії безпеки – це сильна армія, це може дати тільки Україна. Фінансування цієї армії це може дати тільки, я вважаю, Європа. Зброя для цієї армії це може дати наше внутрішнє виробництво, європейське виробництво, але є дефіцитні речі, які є тільки у Сполучених Штатів Америки. Оце, я вважаю, гарантії безпеки. Чи підключають, чи є troops on the ground, чи є така захист, як у деяких інших держав в небі, ви знаєте, про що я. Чи є у нас можливість мати сучасний total number of air defense. Це тільки поки що запитання. На них ми дуже хочемо отримати відповідь, щоб розуміти, що таке гарантії безпеки. Те, про що ви говорите, мені здається, це сигнали руської сторони, сторони, що вони не будуть нас далі окуповувати. Але, якщо чесно, це поки що, ну, поки що це просто слова. І на рівні тристоронньої зустрічі готові говорити. Що стосується Білого дому, я налаштований дуже продуктивно. І в гарному сенсі, В усіх сенсах цього слова.